Я могла би пропустити нічний розпродаж у Рідберрі, але тоді у мене не було би трьох нових книжок європейських авторок, а ви знаєте, як я їх люблю. Мара Вульф і її «Іскра богів». Тут в нас має бути щось зовсім інше, тому що я вже читала її «Гнів ангелів» і «Повернення ангелів». Дуже чекаю вже, то коли я доберуся до саги про відьом теж цієї авторки, бо те, як вона пише, мені дуже подобається. Тут у нас має бути вайб табору, вайб грецьких богів, вайб різних всяких таємниць, проклять і всього решти. Словом, має бути супер цікаво, почитаю, скажу, як воно мені. Крістіна Монінгер і її «Одна секунда, щоб закохатися» із серії «Розсікаючи хвилі». Насправді, я сумнівалася ще з того часу, як вона вийшла, чи хочу я це читати, чи ні, чи зараз хочу, чи десь пізніше. Але поки я думала, тут вже виходить друга книжка, вийшла вже навіть. Все це виглядатиме ось так, це у нас буде тетралогія. І тут в нас має бути 4 історії кохання, тут мають бути якісь таємниці, трошечки детективної лінії. Словом, теоретично дуже цікаво, плюс те, яким чином воно виглядає, теж, м'яко кажучи, трошечки підкупляє. І третя книжечка – це в нас Мона Кастен «Пропаща принцеса», і це те, що супер пройшло повз мене, я аж здивувалася, яким чином. Насправді це в нас фентезі, це в нас Дарк Академія, і тут має бути щось супер цікаве, вийшла вже друга частина з трьох, тому теж можна вже, в принципі, починати помалесенько її читати. Крім того, тут дуже красиві форзаци. Я не знаю, чи я вам нічого не заспойлерю, бо я тут сама цього не читала, але виглядає воно нереально красиво. І, в принципі, відгуки про неї теж дуже хороші. А ви тим часом пишіть в коментарях, що встигли урвати на нічному розпродажі у Рідберрі.